Підловив машину Антона та відправив її на списання. Він хотів своєрідно привітатися з Антоном, але за кермом уже нікого не було. На що Тоха пізданув Івана по голові та почав тікати.
Я біжу, то до зустрічі, бувай!
Майже в останній момент Хеппі припаркувався в Івана. Поки гризлися, Іван прийшов в себе та зробив в машині обрізання.
Там все і так на соплях ще здержиться.
А, тримай! Здохни!
Зі спроби приблизно 200-ї Пепер все-таки подає Таврію Антону. І ніхуя собі, нова Таврія одягається в рази швидше. На виїбонах Тоха думає, що зараз дасть пізди Івану, але хуй там плавав і сам добряче відгрібає. Тому він пішов у клінч та вирвав реактор з костюму Івана.